В Україні на АЗС укотре зросли ціни на автомобільний газ. Вартість безупинно зростає вже понад тиждень. Спеціалісти кажуть, одна з причин – страйки на деяких пропускних пунктах польсько-українського кордону. Це викликало нестачу газу в Україні і підвищення цін на нього з 27 до 36 гривень за літр, майже на чверть. Але є інші причини здорожчання, про які нашим журналістам розповів експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев.
Так, безумовно, є певний вплив цього страйку на ціни, але варто зазначити, що подорожчання пропан-бутану, автомобільного автогазу, спричинено ще й іншими чинниками, насамперед тим, що внаслідок сезонності цей ресурс почав використовуватися в тій же самій Польщі як котельне паливо.
До слова, сьогодні на ринку Європи вільний обсяг цього енергоресурсу значно зменшився, повідомляють аналітики. Крім того, діють нові правила, зокрема митного оформлення в Україні, які вимагають чіткої сертифікації країни походження палива для того, аби уникнути закупівлі російського газу, зокрема й через посередників. Щодо подальшої ситуації з ціноутворенням, експерт каже наступне.
Якщо казати про ціни на автозаправних станціях, так, ще декілька тижнів буде зберігатися ось ця невизначеність зі скрапленим газом, може навіть зростання ще там копійок на 10-20, але це вже максимальні показники, і далі ціни або будуть зафіксовані, або навіть здадуть назад.
Тепер щодо прогнозу цін на бензин та дизельне паливо. На думку експерта, українським водіям поки не варто хвилюватися.
Нестачі цього ресурсу немає, він в достатній кількості є, і варто очікувати збільшення знижок для лояльних клієнтів, а в окремих мережах цілком можливе навіть і зниження цін.